Дидактична гра "Різні речі. Зимові протилежності". Сніг холодний, а чай гарячий. Сніг білий, а земля чорна. Взимку день короткий, а ніч довга. Взимку білочка сита, а вовк голодний. Ластівка пташка перелітна, а горобець зимуючий. Барліг у ведмедя великий, а у мишки нірка маленька. Влітку на дворі жарко, а взимку холодно. На дворі взимку вода замерзає, а в хаті розтає. Той, хто отримує подарунки від Миколайчика, веселий, а хто не отримує подарунок, сумний. Новорічні подарунки можуть бути великі, а можуть бути маленькі. Дякую за увагу!